Всім привіт! Сьогодні ми розберемо найпоширеніші помилки в математиці. Отже, мінус три до квадрату і мінус три в дужки до квадрату. Чим вони відрізняються? В першому випадку до квадрату підноситься лише число три. За означенням степеня це дорівнює мінус три помножене на три, тобто мінус дев'ять. У другому випадку до квадрату підноситься від'ємне число мінус три, і за означенням степеня воно дорівнює мінус три помножене на мінус три. Добуток двох від'ємних чисел – це число додатнє, і воно дорівнює дев'ять. Отже, мінус три в квадраті дорівнює мінус дев'ять, мінус три в дужках до квадрату дорівнює дев'ять. Рухаємося далі. Квадрат суми і квадрат добутку. Квадрат суми ні в якому разі не дорівнює сумі квадратів. Зверніть на це увагу. Квадрат суми двох виразів за формулами скороченого множення дорівнює сумі квадратів цих виразів та їх подвоєного добутку. Тобто а плюс b в дужках до квадрату буде дорівнювати а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Водночас квадрат добутку дорівнює добутку квадратів цих виразів а квадрат помножити на b квадрат за властивостями степеня. Наступне х помножити на х та х плюс х. Х помножити на х, тут ми множимо змінну саму на себе. І це дорівнює х в другому степені. Водночас, коли ми х додати х, ми додаємо два вирази, два подібні вирази, і це буде дорівнювати два х. Отже, розрізняйте, добуток х на само себе дорівнює х квадрат. Сума х та х буде дорівнювати два х. Рухаємося далі. Квадратний корінь з добутку а та б і квадратний корінь із суми а та б. Квадратний корінь з добутку буде дорівнювати добутку коренів кожного з множника. Але не забувайте взяти ці множники по модулю, адже це можуть бути від'ємні числа. Добуток двох від'ємних чисел – число додатнє, як ми вже казали, тому корінь із такого добутку існуватиме, а от корінь із кожного множника, якщо воно від'ємне, буде не існувати. Тож не забувайте про модуль. Отже, корінь з а помножити на b буде дорівнювати корінь з модуль а помножити на корінь з модуль b. Водночас корінь із суми виразів а і б ні в якому разі не дорівнює корінь з а плюс корінь з b, сумі коренів. Ні так, ні по модулю. Тому ми ніяк не можемо розкласти, і якщо ви скорочували вираз і у вас залишилось квадратний корінь з а плюс b, то ви так його і залишаєте, ви нічого більше з ним не робите. Далі рухаємося. Добуток х в степені m на х в степені n.
За властивостями степеня, добуток степенів з однаковими основами дорівнює степеню з цією самою основою, а показники степенів в нас додаються. Тобто при добутку степенів з однаковими основами показники степенів додаються. Х в степені m помножити на х в степені n дорівнює х в степені m плюс n. Якщо ж у нас є сума х в степені m плюс х в степені n, то ми ні в якому разі не можемо додавати степені. Ми так і залишаємо цей вираз, можемо розкласти на множники, винісши за дужки або х в степені m, або х в степені n, але додавати степені в цьому випадку ми не можемо. Ну і останнє, на що хочеться звернути увагу, коли ми маємо раціональні дроби, коли можна скорочувати, коли ні. Перший випадок. В чисельнику маємо вираз а плюс b в знаменнику а. Не можемо ми скоротити а. Скоротити не можемо. Скоротити не можемо. Ні в якому разі, будьте уважні. Якщо ж у нас в чисельнику добуток а на b і в знаменнику а, то, звісно, ми на а можемо скоротити, залишаються одинички, і отримаємо, що даний раціональний дріб дорівнює b. Будьте уважні, в першому випадку скорочувати не можна, а в другому можна. Робіть поменше помилок, вивчайте математику. Всього найкращого! До побачення!